Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу другий граматичний урок іспанської мови. Тут я вже кажу не для початківців, тому що ці граматичні розбори вони підійдуть як для рівнів А один, А два, Б один та вище. Зрозуміло, що на рівні Б два, С один, можливо, вам вже ця база не знадобиться, але якщо, можливо, у вас є десь прогалина, або ж ви викладаєте іспанську, або ж хочете її пояснити комусь іншому, то ці відеопояснення вам також стануть у нагоді. Нагадую, що я вирішила зробити такий блок граматичних уроків з іспанської мови, їх буде всього двадцять, і сьогодні в нас буде другий урок. В попередньому уроці номер один ми розбирали з вами тему займенники. Я справді спочатку думала, що я не буду пов'язувати уроки, але все-таки, ви розумієте, я викладачка і в мені просто, я не можу вбити в собі те, що уроки навчання має бути структурним, таким послідовним, щоб одна тема допомагала вам вчити іншу тему. Тому урок номер два я теж вирішила зробити про займенники, але сьогодні ми вже будемо говорити про присвійні займенники. З радістю вам хочу нагадати, що таке займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на якийсь предмет, або ж ознаку, або кількість, але не називає його. В минулому році ми розбирали, що є такі займенники, такі вони демонстративні немовби, тобто ця, цей, той, та. Сьогодні будемо говорити про присвійні займенники. А точніше, як пояснити, що щось комусь належить. Насправді все дуже просто. Коли це належить мені, я буду казати мій, і так в нас буде твій, його, її, наш, ваш і так далі. Нагадую, що в описі під цим відео ви знайдете конспект до цього уроку, де будуть подані певні таблиці, пояснення та вправи для відпрацювання. Так, ви пам'ятаєте, що це в нас такий граматичний, граматичний блок, я його так назвала. І в нас сьогодні буде друга тема цього граматичного блоку. Знову будемо говорити про займенники, але вже присвійні. Нагадую з попереднього уроку, що базово ви маєте розуміти, що займенники в нас мають узгоджуватися в роді та числі. Да, тобто нам обов'язково треба рід, чоловічий, жіночий, та число. Число – це в нас однина та множина. Я люблю тему займенників. Чому? Тому що вона ідентична темі займенників в українській мові. І зараз я вам покажу чому. Нагадую, що сьогодні ми говоримо саме про групу займенників присвійних, це коли щось комусь належить. Тобто я хочу сказати, це моя ручка, моя книжка, твоя ручка, твоя книжка і так далі. Спочатку я напишу всі займенники, які в нас є українською мовою, і просто їх перекладу на іспанську, і ви побачите, що взагалі немає нічого страшного. Іспанські оці займенники, вони ідентичні займенникам українським, так само є чоловічий рід, жіночий, так само є однина множина. Тому поїхали. В нас буде, наприклад, мій, моя, І мої. О, давайте так відразу зробимо. Мій, моя, мої. Наприклад, твій, твоя і твої. Його. А, і давайте візьмемо її, наприклад, його, її. Е, наш, може бути наша, або множина наші. Так, далі ваш, ваша, ваші і їх. Все, що вам треба зараз зробити, це просто їх перекласти. І далі подивимося, як вони утворюються. Що ми маємо іспанською мовою? Мій. Mi. Моя так само mi і мої mis. Тому що, нагадую, множина в іспанській мові утворюється за допомогою того, що до слова треба додати закінчення есе або ес. Твій. Tu, твоя. Tu, твої. Правильно, tus. Pues, його, її. Su. Su. Наш. Nuestro. Наша. Nuestra, тобто тут ми дивимося чоловічий, жіночий рід, і в множині правильно буде два варіанти. Nuestros, nuestras. Я ось так покажу. Nuestros, nuestras. Далі ваш vuestro, vuestro, ваша, vuestra. Що будемо робити з множиною? Додавати просто s. Буде vuestros, vuestras. І їх в нас буде su. Ось і все. Це все, що вам треба знати. Тобто, ви можете подивитися, що мій, моя, твій, твоя, його, її взагалі буде одна форма. Якщо це множина, ми додаємо есе. І ось тут, там, де є наш, наша, ваш, ваша, тобто тут вже таке розрізнення між чоловічим та жіночим родом, то буде два варіанти. Nuestro, por ejemplo, і множина nuestros. Nuestra, nuestras. І тут є один невеличкий нюанс, я думаю, ви теж його бачите і у вас є питання, тому я з радістю на нього відповім. Ось дивіться, в нас є їх, це su, і в нас є його, її, це теж su, su. Як працювати з цими займенниками? Теж доволі просто. Наприклад, дивіться, його книжка su libro. Зроблю переклад, його книжка. Її книжка так само буде su libro.
Su libro. Тобто тут вже буде просто в залежності від контексту. Також цікаво, що їх книжка, якщо вона одна, так само буде su libro. Їх книжка. Наприклад, там в моїх батьків є книжка, я хочу сказати їх книжка, pues su libro. Тобто, що ми тут бачимо, що в нас su має аж три значення. Все це виділяємо, скажімо так, в залежності від контексту. Але в нас ще може бути варіант, коли я хочу сказати його книжки, її книжки і їх книжки. Тут все супер цікаво, тому що, наприклад, записую тут його, наприклад, книжки, її книжки і їх книжки. Тобто ми тут бачимо множину, значить я маю взяти множину і все. І тому будуть libros, і ось тут маю узгодити. Це єдиний момент, про який ви маєте пам'ятати, що в нас все узгоджується в роді і числі. Тому якщо буде множина libros, то до цього su я маю додати s і вийде sus. Pues como sus libros, sus libros. Давайте ще кілька прикладів, поприкладаємо. Е, наприклад, я хочу сказати його дім. Його дім. Я все беру просто в перекладі і кажу su casa. Su casa, pues como його дім, su casa. Наприклад, я хочу сказати його дома. Так, надіюся, дома це я правильно провідміняла українською мовою. Якщо тут в мене будуть casas, то що я маю зробити? Правильно, і ось тут маю узгодити в оцій множині. І буде sus casas, sus casas. Е, наприклад, я хочу сказати мої окуляри. Мої окуляри. Окуляри це в нас будуть gafas, gafas. І ось дивіться, мої, так само просто хочу показати, gafas pues mis. Тобто, якщо в мене множина окуляри вони, і я ось тут маю це узгодити. І буде mis gafas, mis gafas. Е, pues, ¿qué más? Давайте, наприклад, скажемо е, твоя машина. Твоя машина. Pues я просто перекладаю і буде tu coche. Pues como tu coche, tu coche. Eh, pues, ¿qué más? Por ejemplo, vamos a coger eh, наша, наша сестра, наприклад. Наша, ось ви бачите, що це жіночий рід, тому я використовую nuestra, nuestra hermana.
Ой, трішки не вмістилося. Pues, nuestra hermana, nuestra hermana. Е, pues, наприклад, ваш, ваш кіт. Беру до прикладу, тому що ось тут ваш, це буде вже чоловічий рід. І будемо вже використовувати vuestro gato. Vuestro gato. Ось тут я використовую сестра, вона, pues, жіночий рід nuestra. А якщо це чоловічий рід, vuestro, vuestro gato, ваш кіт, vuestro gato. І тут, дивіться, цікавий момент, це те, що мене запитують учні дуже часто, що ми орієнтуємося, коли ми використовуємо займенники, да, вони, як я вже сказала, це така частинка мови, яка е, вказує на якийсь предмет, умовно кажучи, але не називає його. Тобто головним все одно буде оцей предмет. Тобто, якщо в мене ось тут, наприклад, сестра, вона одна, то ось тут я і узгоджую. Тобто, в принципі, як і в українській мові. Тобто, наприклад, да, ми, я не думаю, що ага, це ми, нас двоє, це множина. Ні, я відштовхуюся від того слова, е, яке я вказую. Тобто сестра, вона одна, значить однина, жіночий рід. Якщо, наприклад, кіт, він один, і навіть він там ваш, він належить багатьом людям, але мається на увазі не кому належить, а що належить. Тобто, умовно кажучи, якщо один предмет комусь належить, ми використовуємо однину. І цей предмет може належати і мені, і тобі, і нам багатьом. Якщо я використовую цей предмет в множині, наприклад, книжки, вони також можуть належати мені, одній людині, або нам, багатьом, але все одно я буду відштовхуватися від цього поняття книжки, вони, і використовувати множину. Виходячи з того, що я сказала, ми і маємо, ось дивіться, це, наприклад, я, ось така, ось yo. І, наприклад, в мене є якісь там книжки. І я хочу сказати, моя книжка одна mi libro, а мої книжки mis libros. Да? Тобто, зверніть увагу, ось я одна, але я орієнтуюся на те, що мені належить. А в даному випадку, якщо книжка одна mi libro, pues, а якщо книжки мої, вони, pues mis libros, mis libros. І другий варіант, да, якщо нас з вами багато, наприклад, я і мої любі підписники, які люблять дивитися, коментувати мої відео та ставити вподобайки, за що я вам завжди дуже-дуже вдячна. Наприклад, ми з вами, pues nosotros, да? Тобто, подивіться, нас тут багато. Але якщо я хочу сказати, що це, наприклад, наша книжка nuestro libro і наші книжки, правильно, правильно дописую nuestros libros. Да? Тобто зверніть увагу тако в цілому. Ми дивимося ось не на людей, Чи я одна, чи нас багато, а ми безпосередньо просто дивимося на предмет, який же ми вказуємо. В даному випадку, в прикладі, це книжка або ж книжки, і вже від нього відштовхуємося. Книжка одна, значить, наша nuestro libro, просто книжка в іспанській мові чоловічого роду, тому nuestro libro. І ось багато цих книжок, ось ми цю S і додаємо. Pues nuestros libros, nuestros libros. Ну що, друзі, ось таке в нас з вами вийшло наше відео, pues como nuestro video. Я тут теж можу використати присвійний займенник, наприклад. Нагадую, що усі схеми та пояснення, які я вивожу, скажімо так, в режимі онлайн на iPad, ви зможете знайти в конспекті, який я залишу в описі під цим відео. Також не забувайте, що в конспекті завжди є вправи для відпрацювання кожної теми з відповідями ви зможете пропрацювати цю тему та перевірити себе. Традиційно, якщо у вас залишилися якісь питання з цієї теми або у вас є якісь побажання щодо наступних тем, залишайте це все в коментарях. Не забуваємо, що в коментарях ми так само з вами можемо практикувати іспанську мову. Тому вчіть іспанську, робіть вправи, вчіть граматику, вона є супер-супер важливою та цікавою. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступному відео. Adiós!